Ну, це нічим не уступає по якості роботи. Ну, по ціні в три рази дешевше. Культурний, солідний, молодий, енергійний, нормально, абсолютно хороший менеджер. Коло землі робити цікаво, коли бачиш результати своєї праці. Да. Служба сервісу, служба, служба підтримки дуже нормально працює. З дванадцятого року у нас Ніка чотири працює у нас. Працюємо, ми задоволені цією роботою. Були дрібні поломки, тому що не завжди в нас земля, в нас суглинки і важка земля. Не завжди витримують залізо, хоч там добротне залізо стоїть. Ну, час є час, і нагрузки, і так далі. Нам дуже сподобалася сівалка, яка точно сіє зернові культури. І два роки назад ми купили ще одну таку ж нову сівалку, яка поруч зі мною стоїть, зеленого кольору. А та червоного, ну вона зараз службу служить і досить успішно, нормально. В доброму робочому стані, да. У нас відносно невелике господарство, всього чотириста гектарів землі, тому приходиться, мені це цікаво перш за все, тому що е, все-таки е, коло землі робити цікаво, коли бачиш результати своєї праці. Да. От зараз ми якраз знаходимося на полі, де маніпулятор, який від'їжджає, загружав у розкидач мінеральних добрив і далі е, агрегат підготовки ґрунту, е, який куплений нами під номером один, е, з виставку, виставковий екземпляр. І в нас успішно зараз працює вже дванадцять років. А ми були на виставці, на сільськогосподарській виставці в Києві. Я взяв своїх механізаторів, приїхали, заходимо на виставковий центр. І з лівої сторони велесовська техніка стояла, а в нас вже сівалка була. І я якраз планував купити агрегат підготовки ґрунту. Ну, мого товариша там більш серйозний агрегат, ну це нічим не уступає по якості роботи. Ну, по ціні в три рази дешевше.
Це що ми ним задоволені, він вже працює у нас більше десяти років. Він дванадцятого року, то, вважайте, одинадцять сезонів він відпрацював, він практично не ламався. То він ми під, ми під всі культури ним готуємо ґрунт. І під пшеницю, і під кукурудзу, під соняшник, і от зараз готуємо під сою. Ми просто довіряємо фірмі «Велес». Ми першу сівалку взяли для себе їхню, тепер у нас є дві зернові, плуг оборотний велесовський, агрегат «FORWARD» є. Ми все задоволені, будемо, мабуть, брати і ще для е, соняшника кукурузи, для просапних культур теж велесовську сівалку, тому що у нас є е, Гаспардо, італійська сівалка, вона дуже хороша, але теж дванадцятого року хочеться щось свіжіше. Уже задумуємося над цим. Так що будемо працювати, ми дуже задоволені і обслуговуванням, і відгуками, не так як відгуками, а реакцією, коли якась маленька проблема у нас є з запасними частинами, не встиг подзвонити, як воно рішається. Тобто служба сервісу, служба, служба підтримки дуже нормально працює.